Вітаю, шановні друзі, мене звати Олексій, а з вами магазин SwedenToolsKievUa. В даному відогляді надамо вашій увазі бензинову ланцюгову пилку від компанії Husqvarna, а саме модель T540 XP. Відкриємо пакування та подивимось, що знаходиться в комплекті постачання. Окрім того, приділимо увагу технічним характеристикам, особливостям та перевагам саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання є уся необхідна технічна документація. Окрім того, йде шина, незвичайна, а типу X-Precision, тобто покращена, довжиною 35 см. Також йде ланцюг в комплекті 59 ланок. Йде захисний кожух на шину, металевий упор, ключі для обслуговування інструменту та, що дуже важливо, йде додатково фіксатор, котрий встановлюється з заднього боку ланцюгової пилки для можливості закріпити її в підвішеному стані, тобто свого роду страховка, якщо ви працюєте на висоті. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Швидкість руху ланцюга в робочому режимі 20,2 метри на секунду. Об'єм циліндру в двигуні 39,1 см кубічних. Потужність інструменту прирівнюється до 1,9 кВт. Рекомендована довжина шини від 30 до 40 см. Крок ланцюга 325 міні. Довжина шини, що йде в комплекті, 35 см. Вага інструменту без ріжучого обладнання 3,8 кг. Гарантія від виробника 24 місяці. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І першою, мабуть, найбільшою перевагою даної ланцюгової пилки буде система AutoTune. Простими словами, це система, котра дозволяє нам кожного разу не підлаштовувати карбюратор під погодні умови. Наша пилка робить це за вас. Ще однією перевагою буде можливість встановити систему Connection. Це означає те, що якщо ви придбаєте окремо модуль та встановите його на нашу ланцюгову пилку, ви за допомогою ваших мобільних гаджетів можете контролювати її роботоздатність, час роботи та ще дуже багато цікавих моментів. Про це можна зняти навіть окреме відео. Наступною несумнівною перевагою буде те, що в даній ланцюговій пильці є система, котра працює по принципу двох мас. Вібрація під час роботи значно менше передається на руку оператора, безпосередньо на руків'я нашої ланцюгової пилки, за рахунок того, що вона відокремлена від робочої частини металевими пружинами. Кришки паливного та маслобаку в нас також досить особливі. Вони мають спеціальні відкидні свого роду як гачки, за допомогою яких ми можемо, не використовуючи ніякий додатковий інструмент, отримати доступ до маслобаку або паливного баку. Нагадую вам про те, що маслобак у нас використовується для змащення ланцюга. Якщо вже йде мова про кріплення, то слід звернути увагу і на гайки. Вони в нас також досить особливі. В той момент, коли ви їх викручуєте, вони у вас нікуди не діваються. Тобто ви можете зняти верхню кришку разом з гайкою, і гайка залишиться на ній. Так само легко її потім і встановити назад. Для збільшення ресурсу нашої ланцюгової пилки є система Air Injection, котра попередньо фільтрує повітря до того, як воно потрапляє безпосередньо в сам двигун, відповідно збільшуючи його ресурс. Задля того, щоб оператор був в безпеці, компанія Husqvarna передбачила, по-перше, як у всіх ланцюгових пилках, аварійне гальмо, захист від непередбаченого пуску до тої пори, поки ви рукою не притиснете верхній важіль, інструмент у вас не запуститься. Також є швидке зупинення інструменту, котре знаходиться не так, як в усіх ланцюгових пилках ззаду, а біля руки оператора, тобто в легкому доступі. Як висновок, маємо компактну та дуже потужну ланцюгову пилку з можливістю кріплення на гачок, тобто дуже комфортну для висотних робіт. Більш за все, що це її основне цільове завдання. Отже, друзі, на цьому наразі у мене все. Якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Husqvarna, звертайтесь до наших фахівців, менеджерів сайту SwedenToolsKievUa. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний під ваші завдання. Особисто я подякував за перегляд. Якщо сподобалось, то підпишіться та поставте вподобайку. До нових зустрічей!